Щеплюється від ковід дев'ятнадцять вп'яте у шістдесят два роки. Пані Галина згадує, четверту дозу вакцини отримала двадцять другого лютого. Імунізуватися наступною прийшла до медзакладу вже у листопаді, за шість тижнів від початку епідемічного сезону двадцять три двадцять чотири. У медичному центрі вибір жінки підтримав і сімейний лікар.
Будь ласка. Все, тримайте.
Медик Олексій ділиться, низка факторів створює передумови, що цьогорічний епідсезон наприкінці осені та впродовж зими спричинить чималу кількість захворюваностей на ГРВІ, тож лікар рекомендує пацієнтам щеплюватися. Особливо, за словами Олексія, це важливо для людей з побічними хворобами, серед яких значна частина – люди третього віку.
Є висока загроза того, що людина з ускладненнями, вона може постраждати від захворювань, тому краще це попередити просто за рахунок щеплення. Я вважаю, що, в принципі, лікарі повинні бути за щеплення, тому що це доказова медицина, це було доказано Всесвітньою організацією здоров'я, тому природньо, що ми рекомендуємо проводити щеплення. Це дуже важливо.
Позаду вже шість тижнів епідемічного сезону двадцять три двадцять чотири. На Дніпропетровщині з другого жовтня реєструють десятки тисяч нових захворілих на ГРВІ, до складу яких тепер входить і ковід дев'ятнадцять. У період з третього по дванадцяте листопада в області сім випадків хвороб на гострі вірусні інфекції стали летальними, наводить статистику фахівчиня з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Та додає, надалі ситуація по захворюваності, зокрема через зниження температури, буде тільки погіршуватись.
За тиждень реєструється до десяти тисяч захворювань. Якщо взяти частку коронавірусної інфекції серед захворілих гострими респіраторними інфекціями, то вона зросла більше як на десять відсотків. І у нас щотижнево реєструється тисяча шістсот — тисяча п'ятсот випадків нових лабораторно підтверджених коронавірусної інфекції ковід дев'ятнадцять. Ну, збільшення захворюваності буде, тому що і низька температура, і зараз люди більше часу проводять на відкритому повітрі, а потім будуть уже замкнуті колективи, і там більше, швидше йде розповсюдження інфекції.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, літні люди, що захворіли на ковід дев'ятнадцять, можуть зіткнутися із важкими ускладненнями, адже вірус збільшує навантаження на їх імунітет. Тому, окрім базового комплексу з двох вакцин і одного бустера, людям старшого віку радять продовжувати робити підсилюючі щеплення.
Через шість-дев'ять місяців перший бустер, а потім через опять шість-дев'ять місяців ще один отримати. От ми всі отримали по дві вакцинації, ну, вакцинацію одна з двох щеплень, і отримали по два бустера.
Людина щеплена, якщо вона і захворіє, то в більш легкій формі переносу захворювання.
Від початку жовтня в Дніпропетровській області фіксують численні випадки хвороб на грип та ковід дев'ятнадцять, проте наразі рівень захворюваності в регіоні не перевищує доепідемічний. Попри це, за словами фахівців із галузі охорони здоров'я, потрібно подбати про себе та щеплюватися від поширених вірусів протягом усього епідсезону населенню, що належить до груп ризику, серед яких і люди старшого віку. Зокрема, вакцинацію проти грипу та безкоштовну від ковід дев'ятнадцять можна проводити в один день. Максим Фандій, Тарас Іванов та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.